Про серйозні теми у формі гри та приємний діалог на рівних. Це про новий проєкт, який функціонує в Чернігові та навчає юних містян справлятися з найскладнішими життєвими ситуаціями. А разом із цим дарує приємні емоції, адже діти мають змогу поспілкуватися з однолітками і здобути корисні навички.
Проєкт «Діти Стефанії» – мистецький проєкт, який втілений і реалізований за фінансової підтримки Європейського Союзу та сприяння фонду «Ізоляція». Основне наше завдання – це наповнити життя дітей радістю, творчістю, сміхом, зустрічами в режимі офлайн. І дякуючи нашим психологам, арт-терапевтам, зустрічі дані проходять на гідному рівні, і діти повертаються знову і знову і питають, коли буде наступний.
Працює з дітками психологиня та арт-терапевт. Кожне заняття пропрацьовується з урахуванням віку учасників і нинішньої ситуації в країні.
Сьогодні, зокрема, ми говорили про тривожність і страхи. Це такий стан, коли або ми боїмося чогось конкретного, або це просто таке неприємне відчуття, яке захоплює нас і не дає можливості навіть мислити раціонально. Для того, щоб кожна дитина могла собі допомогти, ми сьогодні і дихали, ми робили метод тілесного простукування.
Та найважливішою завжди є думка тих, для кого це все створюється, у нашому випадку – маленьких чернігівців. Тож про засвоєне на майстер-класі і особисте враження кожного цікавимось в учасників.
Я сьогодні дізналася, що як треба успокоювати людину і тварину, і побороти свій страх, либо допомогти любої дитині та дорослого. Так, мені тут дуже сподобалось.
Я дізналась, що як потрібно заспокоюватися, як потрібно заспокоюватися другу.
Я пізналась на уроку, що щоб заспокоїтися, можна помедитувати чи зробити дихательну гімнастику. Дуже-дуже.
Участь у проєкті можуть взяти усі зацікавлені діти, утім через обмеження щодо кількості в групах не варто вагатися з реєстрацією.
Заняття відбуваються раз на тиждень. У нас є чотири вікові групи – це діти сім дев'ять, десять дванадцять і завтра стартуватимуть дошкільнята малечі три чотири, п'ять шість. Ця Google-форма, вона є загальнодоступною, є посилання в соціальних мережах, в Фейсбуці, окрема сторінка, яка називається «Діти Стефанії», і там всі бажаючі записуються, але кількість дітей в кожній групі десять, тому є обмеження, скажімо так, беремо тих, які встигли це зробити першими.